В одному із попередніх відео ми говорили про D T O-об'єкти та переважно про dataclass. Сьогодні ми поговоримо про бібліотеку Pydantic і подивимось, які переваги вона надає порівняно з dataclass. Як ви знаєте, Python є динамічною мовою програмування, тож ви можете бути дуже гнучкими при роботі зі змінними та типами даних. Та це є також і недоліком, адже ви можете створити екземпляр власного класу, але він жодним чином не перевіряє, який тип даних ви передаєте при створенні екземпляру класу. І в подальшому це може спричинити помилку у програмі, яку буде не так просто відслідкувати. Ця проблема є особливо критичною, коли вам потрібно опрацьовувати дані, передані вам користувачем. Наприклад, якщо ви отримали H T T P-запит у власний веб-застосунок. Тому важливо мати під рукою інструмент, який надав би можливість у простий спосіб виконувати серіалізацію та десеріалізацію даних, валідацію, конвертацію та нормалізацію. І у пригоді вам може стати бібліотека Pydantic, і її дуже легко почати використовувати. Спершу вам потрібно її встановити, а потім створити власний клас, що буде наслідуватись від класу BaseModel. Pydantic ґрунтується на dataclass і багато в чому їх нагадує. Для вас автоматично буде створений набір магічних методів, таких як init, repr, операції порівняння і багато іншого. Та разом з тим ви отримуєте вбудовану валідацію та серіалізацію даних, коли як dataclass жодним чином не валідує дані, а серіалізація в ньому дуже обмежена. Також Pydantic може виконувати нескладні перетворення типів даних, якщо вхідні параметри не відповідають зазначеним типам даних. Та на відміну від dataclass, які є вбудованим інструментом, Pydantic є сторонньою бібліотекою і її треба додатково встановлювати. Та чи є це проблемою? Адже він може релізитись незалежно від релізів Python і швидко адаптуватись під потреби ком'юніті. Pydantic є дуже популярним інструментом і використовується у великому наборі бібліотек та фреймворків, деякі найвідоміші з яких FastApi, LangChain, Airflow. Далі ми подивимось більш детально, які можливості надає нам бібліотека Pydantic. Та повернемось до простенького прикладу, який ми розглянули трохи раніше. Об'єкт за допомогою такого класу можна створити декількома способами. Передавши параметри напряму. Зверніть увагу, якщо ми передамо вік користувача у якості рядка, конвертація буде виконана автоматично. Та якщо така конвертація неможлива, в бій вступає автоматична валідація, і ви впадете з помилкою. Також ви можете легко створити екземпляр такого класу на основі словника, виконавши іменоване розпакування у виклик класу. Цікаво, що якщо в такому словнику будуть якісь додаткові параметри, то вони просто будуть відкинуті.
Та якщо ви спробували би зробити те саме з dataclass, ви зловили би помилку. Наш базовий клас BaseModel надає величезну кількість додаткових методів. Наприклад, якщо вам не подобається розпаковувати словник у виклик класу, ви можете передати його напряму у виклик методу ModelValidate, який може приймати додаткові вхідні параметри, один з яких параметр strict або строгий, дозволяє уникнути виконання автоматичного перетворення даних. Та якщо ми його використаємо у цьому випадку, ми зловимо помилку, адже ми передали вік у вигляді рядку тексту. Та розуміння, де і з якої причини сталася помилка, також є дуже важливою властивістю. І тут у Pydantic усе дуже добре. Текст помилки надає детальну інформацію по усім полям, для яких сталася помилка. І ви можете з легкістю отримати цю інформацію безпосередньо у коді. Для цього достатньо перехопити таку помилку і викликати метод errors. Дуже зручно і просто. І Pydantic навіть надає посилання на офіційну документацію, щоб вам було простіше зрозуміти причину такої помилки. Та якщо ви пройшли усі перевірки і успішно створили користувача, ви можете його з легкістю перетворити назад у словник або навіть у рядок тексту у форматі JSON за допомогою методів ModelDump та ModelDumpJSON. Вони також надають набір додаткових опцій. Наприклад, параметр exclude, що дозволяє проігнорувати зазначені поля при серіалізації даних, або параметр include, що дозволяє навпаки зазначити лише такі поля, які потрібні. Бібліотека Pydantic – це дуже гнучкий інструмент, і його можна підлаштовувати під будь-які ваші потреби. Та насправді ми тільки почали з ним знайомитись. Наш клас достатньо простий. Давайте ускладнимо його, і таким чином ми зможемо краще зрозуміти, які можливості ви отримуєте при роботі з бібліотекою Pydantic. Цей клас вже може опрацювати ось такі дані від користувача. Та, звісно, усі поля, крім імені та віку, будуть відкинуті. Та ви можете поступово розширювати схему і додавати такі поля, які вам потрібні в даний момент часу. Почнемо з того, що додамо поле U U I D, рядок тексту, пароль, рядок тексту, поле одружений, булеве значення, можна вказати по замовчуванню значення false, автомобіль, рядок тексту та по замовчуванню вкажемо none. Тож таке поле нам потрібно зазначити як опційне. Pydantic також сумісний із більш складними підказками типів, тож в цьому випадку краще використати підказку типів Optional із модулю Typing. Наступне поле роль, рядок тексту по замовчуванню значення user. Вкажемо день народження. І відповідно до даних це рядок тексту, та ми хотіли би працювати з ним як з датою.
Та нема нічого простішого. Імпортуємо відповідний тип даних із модулю DateTime, і Pydantic виконає конвертацію автоматично. Він підтримує багато різних форматів дати і часу, і навіть звичайний timestamp. Далі нам потрібно додати колекцію емейлів. Вкажемо таке поле як list рядків. Та якщо значення не зазначене, ми хотіли би отримати пустий list. Тут логіка така сама, як і з dataclass ами. Імпортуємо клас Field, який дозволяє надзвичайно гнучко налаштувати кожне окреме поле. Деякі приклади розглянемо далі. І в даному випадку вкажемо list як Default Factory. Трохи пройдемось по вже створеним полям. Для U U I D ми також могли би вказати Default Factory. Імпортуємо функцію U U I D чотири із модулю U U I D і вкажемо її як Default Factory. А у якості типу даних можемо вказати безпосередньо об'єкт U U I D. І ми одразу із коробки отримуємо валідацію такого значення. Pydantic сумісний із більшістю вбудованих класів, і мені не довелося написати жодного додаткового рядку коду, щоб зробити таку перевірку. Супер круто! Подивимось, які ще параметри нам доступні. Їх тут дуже багато, і вони задовільняють будь-яку вашу примху. Та мені ось цікаве поле minLength. Можна було б використати його для перевірки довжину паролю. Нехай його довжина повинна становити хоча б вісім символів. Давайте попрацюємо із полем userRole. Було б непогано вказати очікувані значення. Створимо field, значення по замовчуванню перенесемо у параметр default, додамо декілька прикладів і опис поля. Та було б непогано додати обмеження щодо очікуваних значень. Це також легко зробити. Імпортуємо вбудований клас StringEnum і створимо такий клас з очікуваними ролями користувача. Вкажемо його в якості підказки типів для поля userRole. Також вкажемо поле user у якості значення по замовчуванню. Та ми поки що не додали поле адреса, яка є фактично вкладеним об'єктом. Створимо ще один Pydantic клас, який також наслідується від BaseModel, і додамо два обов'язкових поля. Цей клас і вкажемо у якості підказки типу для поля адреси. Pydantic виконає ініціалізацію такого об'єкту автоматично і відповідні валідації також. Як ви бачите, Pydantic без проблем співпрацює з вбудованими типами даних і дозволяє робити відповідну конвертацію та перевірку. І він припас і деякі власні перевірки, якими ви можете дуже легко скористатись. Наприклад, ми могли би перевірити формат емейлів. Для цього імпортуємо таку собі підказку типів EmailStr із модулю Pydantic і вкажемо її у якості підказки типу.
І це все, що треба зробити. Правда, цей об'єкт не входить у базову комплектацію Pydantic. І щоб ним скористатись, треба інсталювати екстра залежність за допомогою команди, яку ви бачите на екрані. Якщо вбудованих перевірок у Pydantic вам недостатньо, ви можете інсталювати додатковий плагін, який містить ще більше перевірок. Перевірки номерів телефонів, кредитних карток, різної мережевої інформації. Також виконаємо перевірку Positive Integer, щоб перевірити, що вік користувача не є від'ємним. А чому би власне і ні? Подивимося, які ще перевірки нам доступні. Як ви бачите, ця перевірка реалізована за допомогою модулю Annotated Types, і ви можете створити і власну перевірку схожим чином. Та подивимось, що ще тут доступно. Наприклад, Secret String. Використаємо цей тип для паролю користувача, що дозволить приховати це значення при виконанні принтів. А для текстових полів так взагалі можна прикрутити перевірку на основі регулярного виразу. Перевіримо, що ім'я користувача складається лише з літер і починається з великої літери. Як ви бачите, можливості валідації даних у Pydantic не обмежені. Та уявімо ситуацію, що ви не можете впливати на назви ключів у вхідних даних, а поле з паролем називається не password, а pass. Ваша схема вже не відповідає очікуваним даним, і ми, власне, могли би перейменувати поле у схемі. Та тут є одна проблема. Слово pass є зарезервованим словом у Python, і ви не можете його використовувати у якості назви атрибутів. Все пропало. Що робити? Та для таких і подібних випадків на сцену виходять аліаси або псевдоніми. І щоб вирішити таку проблему, вам потрібно для такого поля вказати аліас, який відповідає назві ключа у даних. Подивимось на більш простому прикладі, як вони працюють. При створенні екземпляру класу ми повинні вказати саме назви псевдонімів. Та якщо ми роздрукуємо такий об'єкт, ми побачимо саме назви полів. Звернення до атрибутів класу також здійснюється на основі фактичних назв, а при серіалізації такого об'єкту у словник ви також побачите назви полів та не псевдоніми. Це поведінка по замовчуванню, яку ви можете досить таки гнучко контролювати. Найпростіше, що ви можете зробити, при серіалізації об'єкту вказати додатковий параметр byAlias true. І назви ключів у результуючому словнику вже будуть відповідати назвам псевдонімів. Такий псевдонім використовується як для валідації, так і для серіалізації. І при бажанні ви можете окремо вказати Validation Alias і Serialization Alias. Якщо для цих полів я вкажу, що вказаний псевдонім є суто Validation Alias, тобто використовується лише для перевірки вхідних даних та не для серіалізації, флаг Bypass Alias, використаний раніше, вже не подіє на ці поля, і ви побачите однаковий результат для обох випадків.
Validation alias, власне, відповідає за те, як повинен називатись вхідний параметр при ініціалізації нового об'єкту. І якщо ви спробуєте створити об'єкт, вказавши оригінальні назви полів, ви впадете з помилкою. Та, можливо, ви хотіли би мати можливість використовувати як псевдонім, так і справжню назву поля. Це також можливо. Для цього нам потрібно змінити конфігурацію самого класу. Імпортуємо configdict, який є фактично обгорткою над словником, і додамо його у клас у якості параметру modelConfig. Ця конфігурація впливає на поведінку самого класу і, відповідно, на усі поля. Тож таким чином, в деяких випадках ви можете уникнути марудної роботи по конфігуруванню кожного поля окремо. Додамо параметр validateByName, і тепер ви маєте можливість при створенні об'єкту використовувати як псевдоніми, так і реальні назви атрибутів. Подивимось, які ще можливості нам доступні. І їх тут чимало, і вони добре задокументовані, тож вам не потрібно нічого гуглити. Завдяки такій конфігурації ви можете вказати, яким чином повинен клас ставитись до додаткових полів, які не вказані у схемі. По замовчуванню встановлений режим Ignore, тобто такі поля відкидаються. Та також ви можете їх дозволити або заборонити. Давайте ми їх наразі дозволимо і подивимось, як це вплине на поведінку класу. При ініціалізації об'єкту вкажемо якесь додаткове поле, якого нема в схемі. Запустимо код. Як ви бачите, це поле залишилось у об'єкті і як результат попаде у дані, серіалізовані на його основі. Це може бути дуже корисним, якщо ви отримали великий набір даних і вам потрібно працювати лише з частиною полів, та ви не хотіли би втратити усі інші. Та й насправді, навіть незважаючи на те, що таке поле не вказане у схемі, ви все ще можете отримати до нього доступ по назві. Також ми можемо додати до конфігурації деякі додаткові корисні параметри. Наприклад, Frozen, щоб перетворити ваш об'єкт на незмінний. Strict заборонить автоматичну конфігурацію при неспівпадінні типів для усіх полів. Такий же самий параметр ви можете вказати для кожного поля окремо. String Strip White Spaces дозволяє обрізати непотрібні пробіли на початку та в кінці для усіх текстових полів. Use enum values при серіалізації об'єкту дозволяє позбутися enum і замінити їх на відповідні значення. Ми використовували вже enum для поля userRole. І найкрутіше це те, що ви можете такий конфіг винести у базовий клас і від нього віднаслідуватись.
Що було б неможливо у випадку dataclass, адже там усі налаштування виконуються за допомогою декораторів. Протягом цього відео ми переглянули багато різних можливостей бібліотеки Pydantic, що робить його ідеальним вибором, якщо вам потрібно мати справу з серіалізацією та десеріалізацією даних, валідацією, конвертацією та нормалізацією. І Pydantic дозволяє з легкістю описати найскладніші вкладені структури. Pydantic дуже просто почати використовувати, адже він спирається на звичайні підказки типів, та разом з тим він є дуже гнучким у налаштуванні. Та якщо ви маєте якийсь дуже специфічний випадок, скажімо, вам потрібно виконати незвичайну конвертацію даних або валідацію декількох полів між собою. Pydantic і тут зможе вам допомогти, адже містить додаткові інструменти для створення кастомних серіалізаторів та валідаторів на основі annotation типів або за допомогою додаткових декораторів. Та, мабуть, краще винести цю тему у окреме відео. І саме від вашої активності залежить, як швидко воно вийде. І на сьогодні це все. Плекайте ваші дані, користуйтесь бібліотекою Pydantic і будуйте надійні та безпечні застосунки, які буде приємно розвивати та підтримувати вам та вашим колегам. І до зустрічі у наступних відео.